Мене звати Вікторія Горняк, і я створила це відео, аби допомогти вам попрацювати зі своїм мисленням і перетворити його на мислення багатої людини. Я думаю, ви знаєте, що цей аспект нашої особистості відіграє одну з найважливіших ролей у тому, скільки ми заробляємо і наскільки ми успішні. Ці афірмації необхідно повторювати кожного дня протягом мінімум місяця. Вам необхідно знаходитися в спокійному і розслабленому стані і проживати кожну фразу з відповідними відчуттями й емоціями. Уявіть, що ви погоджуєтеся з цими фразами, відчуваєте, що це вже правда і це вже працює у вашому житті. У першій частині я буду ніби звертатися до вас і допомагати вашій підсвідомості краще сприймати всі установки, які я буду називати, і перепрограмовувати себе. А в другій частині ви можете повторювати за мною і спілкуватися ніби самі зі собою. Ці афірмації мають звучати так, ніби це ваш голос, ваш діалог зі собою. Ти багата людина. У тебе є достатньо ресурсів для того, аби мати абсолютно все, що ти захочеш. Гроші приходять до тебе легко. Ти зняла фокус важливості з грошей і ставишся до них легко. Великі гроші завжди є у твоєму житті. Твоя енергія приваблює людей і можливості, які допомагають тобі досягти успіху. Ти достойна великих грошей, уваги і любові. Це твоє право від народження. Ти завжди в правильному місці і в правильний час. Ти маєш право хотіти і задовольняти всі свої бажання. Якщо існує хоч одна людина, яка досягла бажаного тобою результату, у тебе теж це виходить. Ти живеш в достатку.
Ти витрачаєш гроші на свої бажання, і гроші повертаються до тебе в багатократному розмірі. Усі твої починання закінчуються успіхом і високими заробітками. Коли в тебе виникає ідея, ти йдеш і втілюєш її. Гроші – це побічний ефект твоєї реалізації. Ти насолоджуєшся тим, що в тебе вже є зараз, і цінуєш це. У цій частині відео ти можеш повторювати фрази за мною. Я залишу для цього час. Я багата людина. У мене є достатньо ресурсів для того, аби мати абсолютно все, що я захочу. Гроші приходять до мене легко. Я зняла фокус важливості з грошей і ставлюся до них легко. Великі гроші завжди є в моєму житті. Моя енергія приваблює людей і можливості, які допомагають мені досягти успіху. Я достойна великих грошей, уваги і любові. Це моє право від народження. Я завжди в правильному місці і в правильний час. Я маю право хотіти і задовольняти всі свої бажання. Якщо існує хоч одна людина, яка досягла бажаного мною результату, у мене теж це виходить. Я живу в достатку. Я витрачаю гроші на свої бажання, і гроші повертаються до мене в багатократному розмірі. Усі мої починання закінчуються успіхом і високими заробітками. Коли в мене виникає ідея, я йду і втілюю її.
Гроші – це побічний ефект моєї реалізації. Я насолоджуюся тим, що в мене вже є зараз, і ціную це. Також у своєму інстаграмі я оголосила челендж на прослуховування цих афірмацій протягом місяця. Тому, якщо в тебе є бажання, то раджу приєднуватись.